У нас на сайті вийшла серія публікацій про житло для переселенців. І скажи, будь ласка, з точки зору псих-, психолога, як впливає на людину переїзд з рідного міста, в тому числі от під час війни?
Ну, звісно, це такий стрес, та, бо е, людина, вона не по своїй волі покидає свою домівку, де вона облаштувала все під себе, де їй комфортно. А, і якщо, наприклад, ми будемо говорити не тільки про молодих людей, а про, про молодих людей з дітьми, або про молодих людей а, і там більш дорослих людей, та, або людей пенсійного віку, це подвійний стрес, тому що вони вже мають якусь історію на цьому місці, де вони є. Та, і коли вони приїжджають до нового міста, то а, окрім, а, наприклад, житла, працевлаштування, є ще відповідальність і за тих а, дітей або людей, якими вони опікуються. Тому це стрес дуже великий і а, дуже часто, що а, не вистачає внутрішнього ресурсу на те, щоб адаптуватися комфортно в тій громаді, яку, в яку вони переїжджають. Ну і ще всі громади переповнені, будемо про це також говорити. І треба знайти то своє місто, своє місце, де буде комфортно, де в тебе повірять, і ти можеш знайти для себе такий, м- такий просто безпечний куточок. Ну, найголовніше – це безпека зараз, да, і фізична, і психологічна, і навіть знайти безпечний куточок фізично – це не так легко, бо по всій Україні тривають повітряні тривоги, і це може бути ще таким додатковим тригером і стресом, особливо коли людина їде з окупованої території і котра вже перенесла на собі, ну, там, великі жахіття війни.
Які ти можеш дати поради, як полегшити цей процес?
Ну, по-перше, треба розрізняти, що є такі два етапи. Перший етап – це адаптація, тобто коли людина, внутрішньо переміщена особа, приїжджає в те чи інше місце, і перше, що їй необхідно зробити, це адаптуватися і зробити, закрити свої, так скажемо, базові потреби. Зрозуміти, де знайти житло, мати певні кошти на це житло, так, а також зрозуміти, що це місце безпечне, що це для неї. Треба мати хоч невеличкий якийсь план для того, як адаптуватися в цій громаді, знайти для себе такі базові і ключові потреби, окрім житла. Це працевлаштування, це знайти медичний захист, бо це також важливо, так, бо, можливо, людина, вона переживає стрес і це впливає на її фізичне здоров'я. Так? Також а, знайти людей, які можуть бути підтримкою, знайти себе просто як особистість. І це ми будемо говорити про такий перший період адаптації. І він триває не так тривало, а, але потім а, їй необхідно інтегруватися в цю громаду. Та, тобто зрозуміти, а, Яка є культурне підґрунтя цієї громади, зрозуміти, якою мовою розмовляти. Бо часто люди, які їдуть з окупованих територій, вони дуже хвилюються, що вони не володіють достатньо гарно українською мовою і що їх будуть цькувати стосовно цього. І вони навіть бояться спілкуватися з людьми, які є навколо. Павлоград все ж таки таке місто, де багато людей спілкуються російською мовою, дехто переходить на українську мову. І тут дуже важливо підтримувати людину, її спроби, її помилки, бо робити помилки – це також гарний досвід. Та, і треба це розуміти. Давайте з вами взагалі поговоримо про проблеми і потреби родин, з якими стикаються саме родини внутрішньо переміщених осіб. Це житло, потім нерозуміння дорожньої карти. Що робити? Ось я приїхав, поруч зі мною діти, котик, песик, бабуся, дідусь. Це велике навантаження, так? Що мені робити? Куди мені вперше йти? Чи до соціальної служби, чи треба йти до виконкому? І це велика проблема насправді. Треба мати одразу дорожню карту. Далі, економіка та працевлаштування. Де купити хліба, де купити якихось продуктів. Це також треба розуміти, бо це нове місце. Нове місто. Його треба просто а, брати і а, для себе знаходити, де, де які ціни. Так? Тобто а, людина просто познає це місце для себе. Працевлаштування, де шукати роботу, чи нормально йти до центру зайнятості, чи це не соромно? А чи нормально, якщо я, наприклад, вчителька, влаштовуватися на іншу роботу? Ви розумієте, скільки процесів взагалі переживає людина? Це дуже складно. Ну, насправді це дуже складно. Та, бо треба змінюватися, треба бути адаптивними, а ти сам переживаєш в цьому а, цей стрес. Далі, медицина та здоров'я, культура та дозвілля – це також важлива частина. Та, а, якщо, наприклад, з вами діти, то дітей також треба адаптувати в громаду, дітям треба давати можливість і погратися, і побігати, і виплеснути ту енергію, і мати ще свій ресурс на ту дитину. Також ще один такий крок – це взаємодія з місцевими мешканцями. А чи приймуть мене? А як, а як до мене будуть ставитися? Вже багато людей переїхало, а я, наприклад, переїжджаю тільки зараз. Що мені будуть про це говорити? Та? Чи будуть взагалі думати, що я там нормальна мама, що я так довго жила, там, наприклад, на території, яка біля лінії розмежування. Так, оці думки в голові, вони постійно, вони постійно переслідують людину. І тут дуже важливо не думати про те, що я в минулому, а думати те, що є зараз. Та? І мати свій оцей план, йти чітко по цьому плану, наскільки можна. Але планувати день, Планувати тиждень, не планувати великі якісь перерви, бо це також дуже складно. Та? Питання мови ми вже говорили, і взагалі психологічні проблеми. Та, бо коли людина чула, наприклад, постійні вибухи або бачила жахіття війни на власні очі, бачила руйнування, та, то коли людина знаходиться в цьому місці, де відбувається руйнування, психіка працює таким чином, що вона начебто заморожується. Так? І людина має ресурс це все пережити. Потім, коли вона переїжджає в іншу місцевість, то приходять оці флешбеки, тобто повторення тих подій, і може бути просто якийсь гуркіт, їде машина, але людина починає відчувати тривожність, людина може відчувати панічні атаки на собі. І тут також дуже важливо, щоб людина розібралася, чи є в неї ці психологічні проблеми, і не соромилася звернутися за підтримкою. Бо зараз насправді є багато центрів, які надають психологічну підтримку, і багато ліній саме безкоштовної психологічної підтримки, анонімної, де можна зателефонувати і розказати про те, що з вами відбувається. Я б сказала ще про декілька кроків, які варто зробити для себе. Перше, це не соромитися запитувати про допомогу. Нас не вчили е, запитувати про допомогу. Найчастіше нас виховували, що ти маєш сам то зробити, а ти, або ти маєш сама з цим впоратися. Насправді, коли людина є в новому, в новому місці, ми, наприклад, коли їдемо до країни Європи, ми питаємо, а де ця вулиця, а як там пройти до магазину? І то є нормально. Також і в Україні, коли ви на новому місці, нормально питати про допомогу. Нормально шукати, де знайти допомогу. Та? Друге, чітко визначити свої потреби. Що мені зараз на сьогодні необхідно? Та? Можна прям виписати їх на аркуш і потім собі галочкою відмічати. Це вийшло, це вийшло. Чи є потреба в одязі? Прям прописати собі, щоб це було ось так от перед очима і був видний результат, що я цього досяг або досягла. Це дуже важливо для нашого, для нашої психіки бачити не тільки ось ці великі проблеми та або виклики, які перед нами, а й те, що ми з ними пораємося. Це такий гарний а, приклад того, що я можу, в мене виходить, я молодець. Не забувати собі говорити, що я молодець, я з цим впоралася, або я з цим впорався, бо це дуже важливо. Далі, перевіряти кожну можливість. Можливостей багато, інколи ми не бачимо, поруч з нами є люди, які нам говорять, слухай, тут є можливість. Та, але психіка наша працює таким чином, що нам інколи складно е, робити щось нове, і ми такі, ні-ні-ні, я не буду користуватися цією можливістю, мені страшно, мені це невідомо. Але ну, нормально користуватися можливостями, це не соромно робити. Та, е, наприклад, нормально користуватися і гуманітарною допомогою. Якщо ви ніколи цього не робили, то нормально, для того це все і існує. Користуватися можливостями, так і розуміти, що це є нормально. А, переймати досвід інших.
І а, бачити, наприклад, досвід, що вдалося і що, наприклад, не вдалося. Бо це також а, важливий досвід та інших людей. Поцікавитися, чи є спілки ВПО, наприклад, в місті, куди приїхали, та дізнатися, а як інші люди то робили, а де інші люди беруть інформацію, так, а де інші люди знаходять роботу, або де інші люди там встали на облік до сімейного лікаря. Це також важливі речі, які вже інші люди пройшли, і вони можуть просто розповісти про це. Та? Далі оцінювати свої можливості і не давати собі надвисоку планку. Та? Оцінювати фізичні можливості, економічні та фінансові можливості і психологічні. Скільки у вас того ресурсу, щоб виконати ту чи іншу справу. Це важливо оцінювати і важливо чес-, бути чесним з собою. Що сьогодні я, наприклад, день гарно працюю, а наступний день я просто ходжу в парку і е, дихаю повітрям. Бо важливо. Та? А далі сформувати опору в собі. І така важлива тема про турботу про себе, про неї зараз дуже багато говорять, від неї інколи здається, що, що вже є втома, та, але насправді це киснева маска для кожного і для кожної. Та, це те, що нам допомагає просто виживати, бути пружнім, бути резильєнтним та бути адаптивним. І турбота про себе, вона може бути різною, для кожного різного. Для когось це просто поїсти авокадо зранку і попити кави, так? А для когось це просто прийняти душ, а для когось це просто зробити паузу, сісти на лавочку і подивитися в небо. Тобто для кожного вона буде абсолютно різною і не треба соромитися, піклуватися про себе. Бо це а, дає нам сили, та? Це дає нам віру в себе і це дає нам а, натхнення. Та? А, і це може бути будь-що. Та? Далі, можливо, це трошки буде лунати як а, такий а, заклик, але все ж таки бути наполегливим. Я сама маю досвід переїзду в інше місто, і я павлоградка, жила в Павлограді, і в мене тут була робота, в мене було тут ком'юніті, але коли я приїхала в інше місто, то мені треба було створювати нові зв'язки, і це було складно, а в умовах війни це ще складніше. Тому просто мати наполегливість і вірити в себе. Та і а, мати соціальні зв'язки тих людей, які, до яких можна звернутися і сказати, що я вже не маю сил, та, будь ласка, просто вислухай мене. Та, і це також може підтримати. Просто мати тих близьких людей, які, може, можливо, за три тисячі кілометрів від тебе, але просто помовчать з тобою, і це буде прям супер підтримка.
Цінувати кожен свій досвід. І позитивний, і негативний, бо це твій досвід особистий, ти його набув, ти пройшов через безліч всього, чого можеш тільки ти сам осягнути і знати про себе, то треба його цінувати, цей досвід, він надважливий. І пам'ятати, що сьогодні, ось сьогодні, це найважливіший день насправді. Бо я його проживаю тут, це мій день, і це мій вибір, яким він буде мій той день. Чи він буде щасливим, чи він буде тихим, чи він буде радісним з танцями на кухні зі своєю дитиною, чи він буде вдумливим, читаючи книжки вголос поруч зі своїми старенькими батьками. Ми тільки ми його створюємо цей день, треба це пам'ятати. Та, і а, найщасливіші дні вони бувають, бувають тихими, бувають різними, тільки треба це побачити. Імпровізувати, бути сміливими, робити те, чого не робили. Бо зараз а, всі ми маємо нові професії, зараз ми всі адаптуємося, зараз ми шукаємо, ми всі в пошуку. А, ось, і це нам допомагає. А що стосується приймаючих громад, розуміти, що внутрішньо переміщені особи – це люди, які дають громаді взагалі нове дихання. Та? І а, це не тільки навантаження на інфраструктуру, а це навпаки, це великий потенціал, який ми маємо просто до себе прийняти і розуміти, як той потенціал допомогти втілити в реальність та втілити в життя. Та, бо до нас їдуть а, професійні люди, а, до нас їдуть а, люди різних, а, а, різних спрямованостей. До нас їдуть нові мешканці громади, які мають свій класний, дуже цінний досвід в тих громадах, де вони жили. То треба цінувати досвід тих людей і приймати, і е, бути готовими, що нас ці люди тільки підсилять. Та? І розуміти, що е, тільки командою разом ми можемо впоратися.